У Франції суд засудив лідерку ультраправих Марін Ле Пен, присудивши їй чотири роки тюрми, щоправда, два із них умовно, а два із них домашнього арешту. І саме головне, заборонив їй займати державні посади. Ну, вона збиралася, звичайно ж, балотуватися на президента Франції у дві тисячі двадцять сьомому році, і тепер це виходить для неї все. Вона вже не стане кандидатом в президенти, відповідно, не стане президентом Франції. Що це означає для Франції, у принципі? У принципі, для Франції це означає те, що у двадцять сьомому році президентом Французької Республіки нарешті стане представник її партії Національний фронт, якого звати Жордан Барделла. Молодий, дуже перспективний, двадцять дев'ять років, дуже здібний, дуже е, цілеспрямований політик, який просто увірвався в останні роки на правий небосхил політичний Франції, і який і зовні е, дуже е, телегенічно, фотогенічно виглядає, е, на відміну від е, немолодої і не дуже, як на мій погляд, телегенічної, фотогенічної і взагалі не дуже зовні приємної, хай простять мене французи з правих поглядів, Марін Ле Пен. От. І взагалі Жордан Барделла має досить прогресивні погляди у всіх напрямках. І, що саме головне, що він не пов'язаний із російськими спецслужбами, судячи з усього, ну, Марін Ле Пен, судячи з усього, ну, з того, що ми бачимо по її поведінці, вона отримувала фінансування довгий час з Росії, хоча потім, мабуть, кілька років тому воно припинилося, і вона почала навіть про Україну досить непогано висловлюватися. У Барделла молодого такого багажу немає, і він, ну, його погляди дозволяють йому притягувати голоси не лише із обмеженого правого крила, але і із центристського крила, принаймні. От, він більш такий компромісний. Тобто заміна лідера вимушена, вона, я думаю, дуже і дуже піде партії на користь, і шанси на перемогу ультраправих, ну, чи правих, правильніше їх називати, різко зростають. Ле Пен, очевидно, що буде його підтримувати, це ж її висуванець. І, е, власне, ось оце оновлення вимушене, воно дуже і дуже піде е, партії Національний фронт е, на користь. І думаю, що Франція буде наступною країною після Німеччини, в тому числі, там же ж ідуть праві до влади. Ну, хоча в Німеччині вони не прийшли. Можливо, Франція з великих країн буде першою якраз, де повністю прийдуть до влади праві і змінять повістку дня, зупинять нарешті оцих всіх африканських і азіатських мігрантів, які фактично знищують Європу.